Трохи підійметься цукор у населення, трохи підійметься інсулін. Ну, це ж для мозку добре, цукор, правильно?
Це через те, що цукор легкий дофамін, а в важкі часи люди більше споживають, напевно, чогось такого легкодофамінового.
Якщо дуже спростити, то так, а загалом цукор зросте і інсулін через те, що у українців буде розвиватись метаболічний синдром, а потім цукровий діабет. І ця патологія, цукровий діабет, це лагідний вбивця. Ти його не відчуваєш, воно не болить, як радіація, але воно вбиває. Бо цукровий діабет – це вирок судинам, немає мікроциркуляції.
На мою думку, саме продукти клітинного харчування повинні бути в кожній українській сім'ї, щоб підняти імунітет людини, захистити людей від цих можливих страшних недуг.